Порівнюю популярну полуницю в шоколаді в Одесі. Перші будуть з Чокофрукт. Коштує такий стаканчик двісті сорок гривень.
Зручно, що у них на вибір є чотири шоколада, а також у них постійні знижки.
Другий буде з Родос, з ось такого магазину.
Один стаканчик коштує двісті п'ятдесят гривень.
Остання буде полуниця з Фраги.
Такий стаканчик коштує триста п'ятдесят гривень.
Порівнюємо стаканчики. По вазі вони приблизно всі однакові. Але бачите, мені в Родос не змогли закрити кришечкою.
Почнемо з полуниці Чокофрукт. Шоколад смачний, білий, мій улюблений, до речі. Полуниця. Не супер солодка, така трошечки з кислинкою.
Далі буде ось така естетична фрага. <laughs> Я в шоці просто з ціни. Тут вже молочний шоколад. Полуничка дуже м'яка, не вся. Блін, походу, реально це нутелла. Вона дуже сильно віддає горіхом. Не люблю нутеллу. Тепер беремо полуницю з Родос. Полуниця така прямо от жується. Шоколад тут зовсім інший. Якось у основання таке враження, що вона трошки зелена. Цікаво те, що в кожній із стаканчиків було по вісім полуниць, але всюди був різний шоколад. Найбільше мені сподобалась ось ця.
А ти напиши, що тобі подобається більше, і підпишись, бо у мене про все цікаве в Одесі.